Всім привіт! Сьогодні таке незвичне відео, думаю, запишу коротеньке. На рахунок жерлиць. На що я ловлю, які погані жерлиці, які хороші, з моєї точки зору, на власному досвіді. Ну, звісно, таких відео багато в інтернеті. Може, комусь і не сподобається, але я покажу, на що я ловлю і на що ловив. Раніше, коли ловив, починав тільки, були такі поставушки в нас називають. То есть береться, вирізається будь-яка палка з лози там чи з чогось на озері чи на річці. Десь сантиметрів 40-30, ну, щоб лунку перекривала. І на її, на мотузці або на жилці цепляється шланг маленький. Я зараз фото прикріплю, якщо знайду. І наматується жилка. Унизу робиться заріз, жилка туди, ну, засовується, фіксується і знизу, як завжди, там повідець із тройником або з двойником і живець. Виставляєте вручну глибину, все так само, як на просту жерлицю. Але вона була на шлангу. Ну, мінус цієї поставушки — це те, що ти ніколи не зможеш побачити, чи там є спрацювання, чи немає. Вона внизу на рівні з снігом, з льодом. І треба ходити часто перевіряти. Не знаєш, що там висить чи не висить. І сходи на такі жерлиці були багато. Було в мене таке. Я в одному році проловив. Звісно, думаю, треба ж уже щось краще починати. Тоді купив отакий набор. Тут їх 10 штук, по-моєму. Оце хочу сказати, ніколи не купляйте такі жерлиці. Я не буду казати, яка це фірма, тому що фірма вроді і нормальна. Зараз я витягну. Фірма вроді нормальна, робить хороші речі, але колись, може, вони зараз продаються. Такі жерлиці, бачите? Вони упаковані тут, все закріплено ось на шурупах. І оце приходите ви на озеро, там мороз, мінус 10 там чи мінус 15. Та неважливо який, все одно це незручно. І ти поки оце розмотаєш, оці шурупи, болтики, поки його витягнеш.
Тоді, ну, витягти там. Треба його засунути в оцей отпір, чи як воно називається. Воно тут не влазить, короче. Це не жерлиця, це катастрофа. Ну, я на її, може, пару щучок піймав. І на цьому в мене нервів не хватило, я купив інші. Теж такий набор. Теж тут, мабуть, їх 10 штук, да, 10 штук. Це вже більш така, ну, сучасніша. Нормальна вже жерлиця тут. Вон прапорці. Це сумська, по-моєму, називається. Зараз я фото, може, прикріплю ще. Ну, ось де вона є. Тут уже простіше. Це площадка. І ось де катушка із оснащенням. Бачите, я тут уже підложував типа от кусок утеплювача, щоб якийсь був, прижимала катушка, але воно так і не помогло. Тут система, це мінус. Тут декілька мінусів. По-перше, дірка там, де засовується прапорець, як її назвати ще. Воно слабо фіксується і прапорець при спрацюванні вилітає кудись. Ну це як повезе, як засунеш. Тут надо. Коротше, я тут позагинав їх желізом розігрітим на огні. І нормально. Ну це ще не все. Ще є тут оця штука, куди засовуєш кріплення. І тут теж воно. Це зараз я нормально це вставив і з легкістю. А на озері, коли там все замерзше, попробуй його. Ну, вставляється воно досить нормально, а розбирати можна щось поламати. Воно постійно таке тріскає все. І ще один мінус, коли спрацювання, там у вас зацеплений, допустим, флажок, прапорець тут. Воно щука хапає, прапорець вистрілює і пошло мотать, куди попало. Бачите, воно назад он ходить туди-сюди. Коротше, мотається як хоче. І жилка запутується, приходиш, а там клубень жилки лежить, треба розпутувати, це все час і нерви. Тому я від цих жерлиць відказався. І, ну, я на ці жерлиці, до речі, ловив нормально. Воно хоч і запутувалося, але на їх ловилось. Щука була. Все добре. Я знаю, що цими жерлицями багато хто ловить, тому вони робочі. Просто у кожного свій смак.
Тоді ще бувають жерлиці із довгим цим, як воно називається, стойкою. Оце такі жерлиці в мене. Зараз я їх складу. Я не знаю, як там модель вона називається. Отака. Ще є схожі на ці. Як це ж вони називаються? Теж найду зараз фото, прикріплю. Десь тут. І з алюмінієвою стойкою оцею. Ну, вони мені не сподобалися з-за того, що вона алюмінієва і на морозі, як коли їх трогаєш, то руки прилипають до їх. А руки, коли жерлиці там перевіряєш, завжди мокрі, не завжди в перчатках, тому прилипають. Ну, я вирішив такі купити. Вони мені сподобались. Досить давно я вже на їх ловлю. Я тут їх трохи покращив. Он намалював такі позначки чорні, ну можна там будь-якого кольору. Щоб коли щука мотає, то їх було видно здалека, з одної сторони і з другої сторони. І тут, що мені подобається, є зацеплювати за стійку гачок. Вон, раз, два, три, чотири отвори є. Це теж великий плюс. Що ще сказати? Ось де прапорець тут легко регулюється, туди-сюди витягується, засовується. Ну, звісно, тут воно буває ржавіє трохи, прапорець цей, з роками. Коли там неправильно зберігаєш, як у мене. Ну то треба сходити на пару рибалок із ним. І воно розробиться, як кажуть. Нормально все. То невелика проблема. По оснащенню, як я їх оснащаю. Тут теж багато відео, всяких спорів. Я нічого не можу сказати, там нікому посовітувати щось. Я покажу, як я роблю. Значить, дивіться. Тройник. Тройник я не знаю, який по номеру. Я вибираю завжди на око. А, ось. Зараз лінійку. Оце лінійка.
Ну, 16 сантиметрів приблизно. Як для моїх умов, то це цього достатньо. У кожного свої умови, є там, ну, хтось для річок бере, то більше треба, для озер менше. Я в основному на озерах ловлю, на Десні <clears throat> рідко там буває, але, ну, на даний момент мені цього достатньо. Отакий повідець, скільки тут сантиметрів? 20. Можна длинніший, можна 30 ставити. 0,49 міліметрів із флюрокарбона. Коли ставив стальку або, ну, плетена сталь, чи як вона там називається. Мені не подобається. Воно крутиться, воно на його менше покльовок. Хоч на флюрокарбон кажуть, що откусує щука, але це сильно рідко буває і на його покльовок набагато більше. По вантажку. Вантажок такий звичайний скользящий. У мене 10 грам. Для річок, для великих треба може ставити більше, до 15, але мені вистачає. І на рахунок того, як воно тут все ходить, там якісь ставлять, як воно там, фіксатори чи щось таке якесь. Ну, коротше, в мене тут нічого немає. Оце вузол. Хтось там скаже, що воно там б'ється, порушує щось, вредить. Нормально тут усе. Вон, бачите, звичайний вузол. Скільки в мене жерлиці є, це ніколи такого не було, щоб там щось перетерлось. Все тримає постійно, все нормально. Так, як я роблю жерлицю? Оснащаю. Це в мене порвана жерлиця, я на минулій рибалці зацепив був за корча і відірвав. Тому буду перев'язувати. Жилка 0,35, наматана десь 15-20 метрів. Ну, я приблизно, я там не вимірюю точно. Як я роблю? Берете жилку, в'яжете звичайно. А, забув. Треба ж надіти грузик. Скользящий грузик, вантажок. Просовуємо. 10 грам у мене. Все, наділи. В'яжемо звичайну петлю. Нічого не треба видумувати.
Один раз і другий раз. Все, затягнув. Кончик відрізав. Далі. Повідець. Ось повідець. 30 см, 0,49 мм товщина. Можна коротші, можна. Ну, у мене перед тим я показував на жерлицях там 20 см, теж достатньо. Ну, це в залежності від умови, яких ви ловите, яку ви рибу хочете піймати. Може, 30 і багатовато буде. Все, отак на удавку продіваємо. Все є. Ось вам, як воно все працює. Тут нічого не треба, ніяких стопорків ставити. Ну, це на мій погляд. Я не кажу, що так правильно. Я так ловлю, в мене все працює. І ніяких проблем немає. Тоді якісь китайські з Аліекспреса, ну, вроді кажуть, нормальні. Ці є тройники. Так, скільки вони тут? Це чуть-чуть більше, ніж у мене стоять. Скільки вони тут? 1,9 сантиметра. 19 міліметрів. Ну, це нормальний розмір. Чіпляємо до повідця. Все, оснастка готова на жерлицю. Нічого тут замисловатого немає. Все воно ловить нормально. Тому таке оце. Розказав вам, показав, на що я ловлю. Пишіть коменти. Може, зауваження, побажання. Як ви ловите. Ще там багато є інших жерлиць. Теж мені подобаються жерлиці у формі щуки. Такі, зараз покажу десь тут. Що ж, кому сподобалось відео, ставте лайки. До нових зустрічей.